Ти маєш вірити, що для тебе немає нічого неважливого, маєш вважати себе безсмертним і здатним зрозуміти все, всі мистецтва, всі науки, природу кожної істоти. Здіймайся вище, ніж найвища висота, спускайся нижче, ніж найнижча глибина. Тільки так ти зможеш розкрити в собі те незвичне і ідеальне, що складає основу твого життя. А це і є твоє вище я, твій Бог, який покаже тобі шлях додому, до рідного батька. Задумайся над цим твердженням і почни сьогодні.